Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні все ж та ж сама середа, що була і зраночку. Я вам уже зраночку поснімала, виставила один відос. А тоді отеж поїхала. Тож вчора ж у мене не состоялась поїздка у благотворительну організацію. Бачите, яка погода сонячна, сніг тає, хорошо. Не состоялася, бо отож буси не ходили. Думаю, дай-ка я поїду сьогодні. Може, мені сьогодні підвезе, і він мене сьогодні прийме, і я з задоволенням там ото все зроблю. От. І поїхала. Ото сходила зраночку в магазин, зробила закупки собі такі хороші, та й поїхала. Це мої квіти вам показую, як завжди. Оце думаю, чи може пообрізати оці старі та оставити оці тільки молоденькі. Бо вони вже старі такі погані-погані, вже нахиляються. Такі вже, ну їм уже 22 роки, 22 з половиною рочки їм. А це хай би молоденькі були, да? Ну, не знаю, хай поки що стоять, а тоді я вирішу, що мені робити. Ну, от, і поїхала я. Приїхала, він там зверху був на другому поверсі, ще з одним там робітником вони спілкувались. Я ж йому кажу, я ж вчора не прийшла. Він каже, та я знаю. Вчора, каже, багато людей не прийшло, а кої-які люди пішки йшли. Кажу, може, сьогодні? Він каже, та спускайся туди, кави попий, я зараз прийду. От. І, ну, я спустилася, кави попила, та хвилин 10 там посиділа, може, це ж в общій сложності з кавою. Він прийшов, каже, пошли. Ну і отож ми з ним поспілкувались, він завжди питає, як там у моїх, як там у Запоріжжі, як там вообще ситуація йде. Ну, я думаю, що він дивиться, все знає, але завжди питає. І ось дав мені купоночку таку на 60 євро. От. Така купоночка на 60 євро. Так, зараз я оце оберу. Це на призму магазин. На призму та на той. Ось сюди в сали до мене. От. Продукт написано для продуктів. Так що доброжелательки мої в кавичках, не завидуйте, не завидуйте. Бо ви там є такі хороші, такі доброжелательні, що хоч до рани прикладай, а на самом деле такі зміюки підколодні. Так що кажу вам, не завидуйте, не завидуйте. Ото так. Ну, а тоді що поїхала до центру, і то ж пішла оцей Фьолі, оце ж Фьолі фірма, що буси наші ходять, оце вчора вони там не ходили якийсь час ті буси. Оце розписання зимнє вже закінчилося, бачите, і оце почалося вже літнє. Так я взяла собі книжечку на літнє розписання. От.
Тоді пішла у той. А, ще ж там ото взяла в їхній організації, це такі всякі мероприятия, що можна ходити. Так я взяла, ото подивилася, взяла. Тоді пішла у Стокман і взяла оцей той Пако Рабана. Це мужичі духи, але хороші. От. А тоді ще сіла на буса, поїхала до центру, зайшла к нам в Сканці в Сіті Маркет, купила молока, бо в мене вже останнє я сьогодні випила з кавою Припс. Це останнє. От, це треба буде викинути. Бумажки я збираю віддільно. Так що це треба в бумажечки викинути, а це розписання покласти отут. Отут покласти розписання. От так от сюди. О, хай тут стоїть, воно в мене тут завжди стоїть. Такі там блокнотики, що десь записати, таке сяке, всяке різне. Зараз пообідаю, я вам казала, що в мене гороховий суп із пакета, да, не з пакета, з баночки. Із баночки. Але він хороший, я його люблю. Я його частенько. Раніше так взагалі частенько варила, як ще Юра був, як Ната тут жила. Ото добавляю картоплю туди, моркви добавляю, цибульки, оце пережарюю зажарку, я тоді ще пережарювала. От, добавляю якоїсь ветчини прикопченої чи сосиски прикопчені, поріжу, багатенько поріжу. От, зелені підсиплю, таку хорошу величеньку кастрюльку, щоб хоч на 2 дня їсти всій сім'ї. А зараз я такого не роблю, то баночку відкрила, грам, може, 400, до пів літра води налила. От, все розколотила, закип'ятила і все. Трошки зелені, правда, насипала кріпу сушеного, та у той весь суп мій. Так що поїм з тим, як він називається, сухариками. Не сухарики, а то палочки такі гризіні в мене є, вони такі італійські, смачні такі. Ото з ними і поїм. От. Та ото й все. Більш нічого робити не буду. Завтра четверг, завтра поїду в той наш центр. Вроді завтра теж хороша погода, дощу не обіщають, так я поїду в наш центр. Може, там щось з дівчатами поспілкуюся. От. Та не знаю, може вже домовитися, коли мені підстригатися, чи до Лени поїхати безкоштовно підстригтися, чи то дівчинка там одна хорошо, так кажуть, стриже за 15 євро. Подумаю ще, подумаю, Лені позвоню. Та вона завжди каже: "Тетя Наташа, як треба підстригти, так ви кажіть". Ну, товариш її приїде на машині, забере мене. Каже, я вас підстрижу. Вона купила два зеркала здорових. <laughs> Одну йому кімнату, одну дітям у кімнату. Каже, у мене тепер зеркала такі здорові є. Я вас підстрижу, хочете, так і уложу. От, хочете, і покрасю. Ну, я крашуся сама. От. А може, і візьму. Та ні, краску не буду краситися зараз. А підстрижку хотіла б таку, щоб трошки покоротше, щоб Щоб хватило от тоді, скажімо, на все літо. А то колись мені казали: "А що це так, жити у Фінляндії і стричься тільки раз на рік?" Да, я стрижусь раз на рік. Не того, що мені жалко там 15 євро. Лена мене б і безкоштовно підстригла, що воно мені не треба. Оце ж, бачите, сьогодні 24 квітня, а на вулиці ще сніг лежить. І ще тільки після 15 травня буде тепло. І все одне я не скину ще з голови. У мене ще, якщо я скину шапку таку шерстяну, то я вдіну, у мене є такі легесенькі шапочки хебешні, хлопкові, або пов'язка на голову, от, і легенькі такі, більш такі тоненькі, більш такі тепленькі. От. І тільки на початку літа вже я все скину з голови. Так, а і що мені? Мені тільки на літо, як я в Італії, мені оце треба, щоб голова була в порядку. І то там жарко, там жарко, і я не ходжу днем без головного вбору. У мене завжди ті шапки на голові, завжди, всякі в мене красиві. Там у мене їх штук четверо, і тут у мене дві чи три нові, я теж їх туди повезу. Бо без головного убору я не можу. Мені напече в голову, мені погано буде. От. Так що це ж таке діло. Якби я хотіла, так я б уже ще б підстриглась би ще 2 місяці тому. От. А воно мені не треба, я так хвостика зав'язала і ходю. А як уже мені треба буде, так я підстрижуся та й буду далі ходити. От. Ото такі справи. Крашусь я теж, я могла б і не краситися в зиму, бо я ж кажу вам, у шапці ходю. Я крашусь волоси тільки того, що сиві волоси відростають, і тоді голова дуже чешеться. Там, ото, де вони одростають, дуже чешеться голова, того я їх і красю, ті волоси. Ото так, що вам сказати ще. Так що надію, що вже піде трошки погода на улучшення. Ну, завтра вроді стільки з обіду буде дощ, а у п'ятницю буде дощ і в суботу, а в неділю вже буде навіть плюс 14 чи плюс 13, та вже тепленько буде. Та вже якось, я думаю, що якось вже піде на потеплення, буде хорошо. От такі діла, дівчатки, мальчики. Все вам розказала, показала, задоволена. Дали мені карточку на 60 євро. Це оцей магазин, що в мене тут сало, це що я фруктонезу, овочі купляю, або в Призму. От. Та й в Призму поїду, подивлюся. Ну, в мене зараз є, треба доїсти те, що є в холодильнику. І риба, і м'ясо, і курка, треба все подоїдати, бо воно ж лежить теж, там вимерзає, на що воно треба.
Ну, таке сир я якраз тільки купила, в мене є, теж мені не треба сиру. Ну, може, сливочну, ну, воно ж така карточка тільки купив, там чиркнув, що осталося, то осталося гроші. От. Може, ото масличка куплю, та може таке, що якісь там смаколики ні, бо в мене повно смаколиків, вони мені не треба. От. Ну, подивлюся, треба поїхати та подивитися. Колись один день викроїть собі та й поїхати і подивитися. Ну, все, давайте. Буду їсти, бо щось уже їсточки хочеться. Так що оце треба покласти в той, там, де в мене бумажки я збираю, а це у кошелька покласти, молочко в холодильник. От, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаємось, тримаємось. Все буде Україна. Я от прошлий раз помилилася не 16, а 60 мільярдів, 60 мільярдів грошей дали, і на гроші на ці дуже багато дальнобойної техніки. Так що, рашисти, держіться. Все те, що ви нам робили, тепер все піде на вас. Отак, тримаймось. Все буде Україна. Пока-пока.